Я все ж таки спонукаю вас спробувати, тому що насправді локально можна запустити, і я зараз спробую вам навіть показати цей простий приклад. Знов таки ви можете дуже просто це запустити і отримати для будь-якої мови будь-який текст, і навіть побудувати своє якесь рішення для локального використання. Як бачите, оці 20 строчок коду, які я вам зараз покажу, вони без проблем працюють, і там транскрипція п'ятихвилинного файлу займає там на маленькій моделі знов таки, але там 20-30 секунд займає на звичайному ноутбуці. Ну, знов таки, ви маєте розуміти, що з розпізнаванням текста і з будь-яким, навіть з самаризацією даних, завжди є проблема в тому, що ви людина, ви є людина зі знаннями, і ви можете, як би мовити, мислити і із контексту зрозуміти, що треба.